Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Це в нас вже, можливо, знайома багатьом модель G512, це саме LU модифікація Asus ROG Strix. Одразу можу сказати про те, що ноутбук я відношу до ноутбука, скажімо, середнього бюджетного рівня. На мій погляд, він кращий за, скажімо, бюджетники, такі як TUF, наприклад. Проте за конфігурацією процесора та відеокарти я можу віднести його до середнього рівня по конфігурації саме. Тобто, скажімо, сама модель по корпусу, по її розповсюдженості, можна сказати, що бюджетна, але за потужністю, яка знаходиться в цьому, скажімо, корпусі ноутбука, це все ж таки середній рівень. Чому відношу до середнього рівня, одразу скажу, тому що, ну, по-перше, тут стоїть 144 Гц матриця, це стандарт середнього рівня. Тут встановлений на материнській платі процесор i7 10750, тобто повноцінна сімка Core i7 10-го покоління, ще дуже сучасний, ще дуже актуальний, можна сказати, що це ще сучасний процесор. Відеокарта GTX 1660. Ну, саме за, скажімо, процесором відеокартою, скажімо, відносимо до середнього рівня, хоча й потужного середнього. Так, давайте. І скажу одразу про те, що можна рекомендувати цей ноутбук тим людям, кому потрібно загалом працювати просто на швидкій машині, тому що з таким процесором ця машина зможе впоратися з більшістю завдань без будь-яких проблем. На цьому екрані, який досить якісний, ви зможете побачити нормальне зображення для того, щоб працювати в будь-яких програмах або навіть грати в ігри. Дискретна відеокарта 1660 Ti, це відеокарта десь класу приблизно 90 Вт потужності. Ця відеокарта вам дозволить ще й гратись на середніх налаштуваннях, можливо, навіть в деяких іграх і на високих, проте налаштовуємося все ж таки на середні, тому що, ну, це як я і відношу до середніх по потужності, так відповідно і до налаштувань воно буде мати таке відношення. Давайте будемо розглядати тепер цей ноутбук більш детально. Так, як я сказав, повноцінний Core i7 10750, детальні характеристики, як завжди, в нас на сайті. Дві відеокарти, одна в процесорі для заощаджування батареї та GTX 1660. Середній рівень 192 біта, 6 ГБ GDDR6. Ну, тобто, як на мене, досить потужна ще відеокарта, проте її вже потіснили такі відеокарти, як, скажімо, звичайний 2070, навіть або навіть Max-Q, вже 30-та серія з, наприклад, відеокартами 3060. Тому все ж таки, як на мене, та ніша, яка залишилась зараз для GTX 1660, навіть при її 90 ваттній потужності, це все ж середній рівень.
Так, далі. По носію. Носій тут у нас встановлений SSD M2 NVMe. Бачимо, що пропрацював він 340 днів, 15 терабайт. Ну, тобто це суттєве вже використання цього носія, проте він має досі 95% та 100% по продуктивності показники, тобто він ще буде працювати довго і проблем з ним не має бути ніяких. Щодо батареї, бачимо, що вона має 113 циклів використання, 26% зношення. Ну, як на мене, за звичайного використання ноутбука це десь відповідає приблизно десь, ну, можливо, 2 роки його використання. Наразі в цьому ноутбуці встановлена одна планка на 8 ГБ. Зроблено це з метою здешевлення його вартості, але без проблем є ще один вільний слот, можна доставити ще одну планку, отримати потім в підсумку 16 ГБ комфортного обсягу оперативної пам'яті DDR4, ще й 15 додаткових відсотків продуктивності за рахунок двоканального режиму. Тобто, ну, а хоча і на 8 ГБ для тих людей, які планують, скажімо, починати працювати з цим ноутбуком, їм буде достатньо цієї оперативної пам'яті, яку можна в будь-який момент в майбутньому розширити без проблем, наприклад, в нашому сервісному центрі. Так, переходимо до екрану. Екран, як я вже сказав, 144 Гц, це у нас діагональ 15,6 дюйму. Як завжди, маємо дуже великі гарні кути огляду, як це і відповідає для якісних матриць, які використовуються зазвичай в ігрових ноутбуках, <clears throat> більш-менш потужних чи навіть і потужних. Можу сказати про те, що має ця матриця високий контраст 1200 до 1, звичайно, десь приблизно 700-800, тому зображення все ж на ній таке яскраве досить, дуже приємно бачити. Матриця стандарт FFS. Щодо кольорової палітри маємо 66% кольорової палітри sRGB. Ну, тобто це небагато. Це знову ж таки можна відносити до бюджетних середньорівневих показників кольорового охоплення екранів. До речі, Asus в цій серії ROG Strix дуже часто використовував такі матриці. Ну, працювати за ними можна абсолютно нормально. <clears throat> В будь-якому разі вона значно якісніша ніж від будь-якої TN-Film матриці, яка використовується в більш дешевих ноутбуках. Щодо нюансів саме цієї матриці в цьому ноутбуці, можу сказати, що тут є невеличкий зовсім дефект, його майже не буде видно при використанні. Давайте будемо навіть його дивитись одразу на монокольорі, для того, щоб було <clears throat> зрозуміліше, що я маю на увазі. Бо так, за звичайного використання, ну, дуже буде непомітно. Так, давайте ось щодо кольорів можна побачити. Ось, ну, я гадаю, що навіть не буде і видно, де знаходиться цей маленький дефект. Ось, коли я рухаю камеру, я гадаю, буде видно, що є невеличка світлова пляма.
в боковій частині в лівій екрану. Найяскравіше, мабуть, її буде видно саме на білому кольорі. Ось вона трошки виглядає більшою, так що її можна побачити. Більше дефектів на цьому екрані немає ніяких. Ну і знову ж таки, навіть якщо зараз її видно, і на білому фоні, як я і сказав, що її зазвичай можна буде побачити. Якщо включити, наприклад, ось так якийсь робочий стіл, то працювати з ноутбуком, шансів побачити цю пляму, ну, майже немає. Тому, на мій погляд, для використання ноутбука вона не складає ніяких взагалі проблем. Погіршуватись такі дефекти не можуть, не мають такої тенденції, тому що це, скоріш за все, слід від якогось <clears throat> продавлення, можливо, трошки надавили на кришку матриці, тому з'явився такий дефект. Так, далі, щодо стану, давайте переходимо. Стан в ноутбука непоганий. Є, якщо пошукати, звісно, сліди якогось використання. Давайте зараз ми їх знайдемо, бо тут наче все виглядає нормально. Проте, якщо дуже пошукати, ми щось знайдемо. Ну, до речі, на топ-кейсі їх не так і багато, цих слідів. Навіть зараз таких якихось критичних я не можу побачити. Клавіатура в чудовому стані, на мій погляд. Не бачу я тут ніяких ні заполірованості, ні протертих ніяких клавіш. Навіть найвикористованіші, бачимо, також знаходяться в нормальному стані. Є нанесення на чорних кнопках літер російських, українських, є ця розмітка, можна нормально працювати з цим. Так, давайте камери. До речі, в цьому ноутбуці одразу звертаю уваги, нема. Для тих, кому це важливо, треба буде її замовляти USB-шну. Ну ось, починаємо на кришці, можемо знайти сліди, ось невеличкі пошкодження самої поверхні. Якщо пошукати, можна знайти ось такі подряпини. Кути, ну, можна сказати, що нормальні. Пошкоджень, принаймні, вони не мають. Видно, що трошки затертий він, саме кут. Ну, знову ж таки, в ноутбуках все ж таки при використанні кути починають страждати першими. На їх долю випадають найгірші, скажімо, якісь випробування. Ну, да, навіть тут можна сказати, що з кутами все в порядку. Тому стан ноутбука гарний. Давайте подивимось, що в нас, до речі, на поверхні екрану. Для тих людей, які обов'язково собі шукають з ідеальною поверхнею.
Ну, можна побачити, що слідів на екрані відбитків від клавіатури також немає. Поверхня екрану знаходиться в гарному стані. Так, давайте переходимо тепер до портів в цьому ноутбуці. Вже звично для тих людей, які бачили вже цю модель. У нас тут завжди з лівої сторони в цих моделях G531, G512 знаходяться три порти USB 2.0 3.0. Дещо скупчені вони, це треба враховувати при використанні пристроїв, які мають трохи великі якісь розміри. Бачимо, є роз'єм для під'єднання навушників 3,5 дюйма. З цієї сторони в нас портів немає. Тут Asus зробив саме таким чином. Є отвори для відведення гарячого повітря. Система охолодження, одразу скажу, в цьому ноутбуці непогана. Вона сама по собі, по-перше, зроблена таким чином, що процесор охолоджується за допомогою рідкого металу. Це вже покращує його характеристики, дозволяє йому працювати з більшою потужністю. Щодо відеокарти, ця система охолодження використовується в цих моделях навіть включно з відеокартою RTX 2070 Super. Тобто з цією відеокартою, яка зараз тут 1660, відповідно проблем не має бути ніяких, тому що там десь приблизно майже в півтора рази різниця в потужності. Ну, тобто 1660 в півтора рази менше гріється за 2070 Super, який охолоджує в таких ноутбуках, якщо там встановлена така відеокарта, така ж сама система охолодження. Тому тут запас по надійності вже за замовчуванням. Далі маємо два отвори, знову ж таки, на задній частині ще для відведення гарячого повітря, тобто загалом їх тут в цьому ноутбуці три, чого більш ніж достатньо для нормального охолодження. Далі мережа LAN, повноцінна HDMI порт для підключення зовнішнього монітора. Є в нас один USB Type-C. <clears throat> Так, бачимо, що є позначка. Зараз щодо позначки не дуже гарно видно. Так, позначка Power Delivery на цьому порті присутня. Тобто, я так гадаю, що виробник розраховував на те, що можна буде використовувати універсальні зарядні пристрої Power Delivery, але я вам не рекомендую використовувати їх, тому що будь-які проблеми з цим блоком, з роз'ємом, з кабелем можуть призводити до дуже неприємних і високих по вартості ремонтах материнської плати. Тому краще використовувати для зарядки ноутбука свій зарядний пристрой. Ось таким чином він виглядає. Це звичайний Asus. Тут дуже надійний роз'єм, ніяких проблем з багаторазовими підключеннями або відключеннями в такому випадку у вас не буде. Можна буде використовувати цей ноутбук довго і без будь-яких проблем.
Так, блок живлення, який йде в комплекті з цим ноутбуком, бачимо, це 230 Вт. Як на мене, це навіть трошки з запасом, тому що в більшості ноутбуків для живлення такої відеокарти використовуються 180 ваттні блоки живлення, наприклад, в Asus, в Acer точно я пам'ятаю, і саме така йде потужність, можливо, ще в якихось ноутбуках, зараз швидко не можу згадати. Ну, просто в будь-якому разі потужність відеокарти дещо нижча, бо саме такі блоки живлення використовуються в конфігураціях RTX 2070, а там потужність дійсно вище десь раза в півтора. Тому блок живлення в нас тут з запасом. До речі, блок новий, тому проблем з ним бути не має. Далі в комплекті надаємо ми такий кабель одразу без перехідників, одразу до нашої розетки, до блока живлення, щоб не було ніяких складнощів в роботі і знову ж таки запитань в використанні. Так, давайте переходимо, мабуть, к тестуванню. Так, щодо підсвічування клавіатури, часто питали, є своя утиліта в нас тут, як завжди, Armoury Crate. Дивимось. Освітлення, вже нам знайомі схеми, статичне дихання, стробування, цикл кольорів, райдуга, аура. Має це все налаштування раз, два, три швидкості, має раз, два, три, скажімо, рівня яскравості та вимкнене підсвічування. В максимальному режимі виглядає ось таким чином. Ну, як на мене, нормально, без будь-яких претензій. Так, далі давайте дивитись потужність. Ну, можна навіть запустити вже серйозне навантаження у вигляді, наприклад, повноцінної гри. Так, поки вона завантажується, дивимось GTX 1660 Ti, 6 ГБ, як бачимо, GDDR6, мікрон тут встановлений в цьому ноутбуці. Будемо тут дивитись ті цифри потужності, які буде видавати при роботі ця відеокарта. Так, вже можна побачити, що процесор на 44 ваттах, ну, взагалі-то 62 градуси, ну, тобто він прохолодний повністю. Ну, це і є результат роботи саме системи охолодження, в якій використаний рідкий метал, тому що температура дуже швидко, найоптимальнішим, як на мене, способом вона передається від кристала процесора до радіатора.
Так, давайте дивитись цифри, що ми бачимо. Частоти для тих, кому це цікаво. Потроху в нас зараз буде зростати температура відеочіпа, тому що в нас вже з'явилось майже 100% бачимо навантаження на GPU. Зараз бачимо з цих цифр, що навантаження, потужність відеокарти максимально складає 95,4 Вт. Це, до речі, дуже, як на мене, висока потужність саме для відеокарти 1660. В більшості випадків в ноутбуках я бачив десь близько 65-70 Вт. Скоріш за все, це саме налаштування Asus щодо цієї відеокарти до цієї моделі, тому що система охолодження дозволяє розсіювати більше тепла. Тому, скоріш за все, за налаштуванням вона в цьому ноутбуці, дивіться, вже в 100 Вт навіть є, вона трошки розігнана. Ну, це, відповідно, в нас відіб'ється на тому, що буде більша кількість кадрів, проте буде трошки більше нагрів. Але бачимо 72 градуси, це не так вже й багато. Так, щодо налаштувань, давайте подивимось. В цій грі в нас мають бути середні, а навіть, бачите, високі. Поставлені високі налаштування. Давайте подивимося, що. Ну, загалом то не можна сказати, що є якісь фрізи, чи не вистачає кількості кадрів. Як на мене, для матриці в 144 Гц це загалом досить прийнятна кількість кадрів для того, щоб грати, наприклад, навіть в такі ігри, як Borderlands. Так, давайте подивимося, що ж у нас зараз за показниками. Ну ось, не можна сказати, звісно, що ми дуже довго тестували, проте це якийсь вже нормальний час для того, щоб зрозуміти, що відбувається взагалі з ноутбуком. Бачимо, що процесор у нас знаходиться взагалі на позначці приблизно, ну, 70 градусів, було там 84, проте то була потужність 70 Вт. А зараз за використання буде від 20 до 45, ну це як це завжди відбувається. Далі, по відеокарті бачимо, що 74,4, ну, то ще продовжує, звісно, нагріватися ця відеокарта, тому що потужність максимальна, дивіться, навіть 116 Вт для GTX 1660 була в цій конфігурації, яка тут є материнська плата, 93 Вт є зараз, навантаження 92 і, ну, і більше там буде до 100% на відеочіп.
Температура 74-75. Ну, тобто, як на мене, це навіть якщо ви захочете погратись, дуже гідний варіант, тому що, ну, є і нормальна кількість кадрів, можна навіть поставити високі налаштування. Є ось майже ну, 116 тут не було, тут 105, це різні якісь дані видають ці дві програми, проте це цифри дуже високі для GTX 1660. І оскільки це відеокарта середнього рівня, але з підвищеними показниками по потужності, вона і дозволяє працювати з середніми або навіть трошки вищими налаштуваннями в іграх. Ну, проте коштує, звісно, менше, ніж ноутбуки, в яких буде відеокарта класу RTX 2070, ну, тобто ті вже, які мають по 8 ГБ відеопам'яті і значно більшу потужність, хоча там десь приблизно до 120 Вт також буде з RTX 2070. Так, тож можна вже робити якісь підсумки того, що цей Asus G512LU – це перевірений часом розповсюджений корпус. Досить багато таких ноутбуків було вже продано. Це така модель, яка була, ну, дуже часто зустрічалася, і ми її дуже часто бачили. З непоганим екраном, з охопленням кольоровим непоганим, з великими кутами огляду, 144 Гц, такий собі нормальний середній рівень частоти оновлення екрану, з підсвічуванням клавіатури, з потужним процесором, який досить гарно, ну, гарно охолоджується, тому що розвинена система охолодження і рідкий метал. Відеокарту, яка хоч і є середнього рівня, проте має високі частоти, які, як на мене, роблять її дещо потужним середнім рівнем, завдяки чому можна як працювати з будь-якими програмами в цьому ноутбуці, так можна і, наприклад, погратись в ігри, якщо буде якийсь вільний час та бажання для цього. Є лише невеличкий дефект на екрані у вигляді плями, яку ви, ну, на мій погляд, можете побачити тільки на світлому фоні, і треба ще приглядатись, тому для роботи він взагалі не критичний, стан ноутбука непоганий, корпус цілий, новий блок відповідної потужності. Тому буде дуже непоганий варіант для тих, хто шукає собі ігровий ноутбук саме середнього рівня. Якщо у вас будуть запитання щодо цього ноутбука, ви можете задати їх за цим номером телефону в месенджерах Telegram та Viber. Там зручно надавати інформацію, фото, відео, якщо будуть якісь у вас уточнення щодо стану ноутбука. Побачити, протестувати його можна в нас в сервісному центрі на Подолі, але якщо ви знаходитесь в іншому місці в Україні, також можна замовити його без проблем, не мати ніяких, тому що, по-перше, ми надаємо гарантію на всі наші ноутбуки 6 місяців. Гарантія, до речі, йде за стікером, який на нижній частині, тож заглядати в ноутбук не можна. Якщо буде цікавити зміна конфігурації, краще заздалегідь подбати про це. Ноутбук ми не беремо передоплат за ноутбуки, хоча ви можете сплатити одразу на розрахунковий рахунок для того, щоб просто зекономити гроші на комісії новій пошті або, знову ж таки, інші якісь комісії при пересиланні, наприклад, через замовлення OLX, доставкою і таке інше. Тобто можна як сплатити одразу на розрахунковий рахунок, так і замовити всього лише передоплатити 300 гривень за доставку. А в себе на відділенні ви вже отримаєте цей ноутбук саме в такому стані, як ви зараз бачите на відео, одразу встановленою системою, активованою цифровою ліцензією, з усіма встановленими драйверами, з блоком живлення, що дозволить вам перевірити повністю працездатність цього ноутбука, всіх його портів, перевірити температуру, якщо це буде цікавити. На робочому столі всі програми для тестів є, можна навіть з собою не брати їх, і, впевнившись в тому, що все працює, стати власником цього ноутбука. Тож, ось такий Asus G512LU в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякуємо за перегляд.